На Землі активно просуваються дослідження з пошуку живих планет та позаземних цивілізацій. Новинні канали рясніють статтями про екологічну та соціальну кризи у світі та необхідність освоєння космосу. Земля на межі, залишилися лічені десятиліття чути всюди. І все тому, що за останні 100 років земляни замінили Бога та біблійну картину світу на знання, фантастику та ілюзії. В результаті світ на порозі апокаліпсису. Реальність завжди жорстко відрізняється від вигадок. Якщо ми на практиці вирушимо на місяць разом з астронавтами Аполлона, то перше, що шокує астронавтів, які висадилися на місяць, це наскільки сліпуче світло сонця на місячній поверхні за відсутності захисної атмосфери у нашого супутника. Позбавлений атмосфери місяць відчуває різкі та швидкі перепади температури. У місячний день під прямим сонячним промінням місяць нагрівається до 123 градусів за Цельсієм, а в місячну ніч остигає до мінус 153 градусів. Тому астронавти у повному захисному екіпіруванні дуже швидко мали вийти, виконати свої завдання та залишити поверхню місяця під час коротких орбітальних вікон, коли це було безпечно. В останні дні Землі розмножиться знання, сказано у Біблії. Із часів Едемського саду, коли людина замінила дерево життя на дерево знання, ми маємо стільки знань, що сьогодні можемо літати і на місяць. Але ми не можемо мати вічне життя, адже ми відмовилися від Бога, який дає життя. Сьогодні люди почуваються богами завдяки технологіям і досягненням, тому світ добігає кінця, точно як допотопна цивілізація, в якій Бог був не потрібен, адже жителі землі вирішили самі стати богами. Тоді всесвітній потоп занапастив усіх. На жаль, сучасне людство пішло шляхом, який вже описаний у Біблії.